Ідентифікація тіл загиблих може тривати місяці, а інколи роки. У цьому інтерв'ю ми поговоримо про те, як змінилася робота експертів-криміналістів із початком повномасштабного вторгнення, які проблеми існують в системі та які ініціативи можуть скоротити час, а значить і очікування родин про долю своїх близьких. Також почуємо, які реформи в галузі потрібні, чому деякі механізми досі не запущені та чи можна змінити систему зсередини. Наш гість Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, наважився відверто розповісти про системні проблеми, запропонувати конкретні зміни та кроки оптимізації, реальні ініціативи, що можуть пришвидшити процес ідентифікації загиблих. Натомість отримав опір та відсторонення від посади.
Керівництво, зі слів мого директора, дало команду мене прибрати, оскільки людина, яка пішла проти системи. Спочатку керівник мені пропонував це робити за власним бажанням, я, відповідно, відмовлявся, але потім почалися погрози моєму життю і втручання в мою сім'ю. Тобто після погроз моє життя я зрозумів, все, стоп, тут спілкуватися немає про що. Усі дії він казав, що це вище керівництво дає. Це пішло трохи далі, і вони зрозуміли, почало набирати публічного розголосу, вони почали шукати інші моменти, по яким до мене можна придратися. Це моє мистецтво, яким я займаюся, це мій психічний стан, який вони мене публічно звинувачили у хабарництві, у відсутності розуму, у амбіційності. І зараз вони приймають комплекс заходів для того, щоб мене позбутися. Тобто позбутися в контексті, ну, я на рахунок життя не знаю, але теж цей момент допускаю, а в контексті просто прибрати. Мене звати Куслій Юрій. На даний момент я займаю посаду заступника директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. В службі в структурі з 2013 року. До цього працював лікарем-патологоанатомом. Наразі я ще діючий судово-медичний експерт.
Що наразі входить до кола ваших обов'язків згідно ось тієї посади, яку ви займаєте?
Кураторство, наставництво та навчання персоналу за напрямком біологічних досліджень. Це експерти, які працюють по ідентифікації, тобто це молекулярно-генетичні дослідження, імунологічні дослідження, цитологічні дослідження, дослідження волосся. І також курую напрямок хімічних досліджень. Це усі, тобто це комплекс усіх заходів, які пов'язані з спеціальною фаховою освітою хіміка-біолога для доказу певних злочинів.
З початком повномасштабного вторгнення як змінилась специфіка роботи у вашій професії, у галузі?
Почалася війна, ідентифікація наших воїнів, безліч невстановлених тіл, тим більше, що давність цих слідів має, ну, теж важливе значення. І один із методів, який в сучасному світі може допомогти в ідентифікації, це метод ДНК. І тому зараз в геометричній прогресії Певні цифри я не можу називати, оскільки це є таємною інформацією, але дуже велика кількість зараз на першому місці по всім дослідженням в Україні в експертних установах – це молекулярно-генетичні дослідження. Зараз дуже велике завантаження по цьому напрямку в усіх підрозділах. І є особливість того, що згідно закону про судову експертизу, суб'єкти експертної діяльності, їх багато. Тобто це в медицині це судово-медична експертиза, у Міністерстві оборони свої, в прокуратурі СБУ свої експертні установи. Проте ДНК-ідентифікація наразі зараз 95%, якщо так можна назвати цього ринку досліджень, це займає структура експертної служби саме Міністерства внутрішніх справ.
Тепер безпосередньо доводиться досліджувати і тіла загиблих військових, власне, репатрійованих осіб. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід вашої роботи.
По-перше, зараз експертною службою є впроваджені алгоритми дії ідентифікації військових, репатрійованих. Процес заключається в тому, що у нас в Україні функціонує база обліку генетичних ознак людини. Також у нас нещодавно вступив в дію закон України про державну геномну реєстрацію людини. Тобто це дуже крутий закон, керівництво експертної служби пролобіювало його, довело його необхідність. Відповідно до цього закону функціонують регіональні центри криміналістичні і центральний державний центр. В регіональних відбувається робота з рештками невпізнаних тіл, робота з зразками родичів зниклих безвісті, де вони оброблюються, поміщуються в базу даних. А центральна база даних в Києві отримує інформацію з усіх регіональних центрів і, відповідно, бачить інформацію про збіг, там ймовірнісний збіг, або збіг, або підтвердження ідентифікації особи. Репатрійовані тіла теж зараз, враховуючи по навантаженню, до нещодавна це виключно СМЕ Дніпра проводило цю роботу з тілами, але згодом почали направляти тіла в усі регіони України. Експертна служба приклала зусиль в контексті відкриття нових ДНК-лабораторій. Навіть під час війни шана, велика і повага, в першу чергу, мені здається, Міністерству внутрішніх справ за те, що вони знаходять на це кошти, бо це дуже дороговартісна процедура, і знаходять кошти для обладнання таких лабораторій. Тому зараз в кожному центрі регіональному є такі лабораторії.
Які наразі існують ключові проблеми в галузі і в сфері, які ви працюєте, які б ви виокремили і, можливо, назвали б як нагальні і першочергові, на які варто звернути увагу, а відтак, які варто виправляти?
Дуже велике навантаження зараз іде, я вже казав попередньо, на працівників, які працюють в сфері молекулярно-генетичних досліджень, неймовірне навантаження і, відповідно, знайти спеціаліста по цьому напрямку дуже складно. Перше – це підбір кадрового потенціалу. Стосовно обладнання і забезпечення реактивами, це дуже серйозне питання, проте воно вирішено на даний момент. Процес ідентифікації, він дуже складний. Якщо Мається на увазі сам лабораторний. В 2022 році, в 2023 я надавав безпосередньо своєму керівництву і вищому керівництву в Києві пропозиції щодо пришвидшення саме останнього формального цього компоненту бюрократично в контексті оформлення висновку експерта. Головну ціль я закладав те, що навіть експерт, який має досвід більше 5 років, оформлює цей висновок в контексті, просто описує, пише на комп'ютері 1,5-2 години. Я запропонував механізм оформлення кінцевого етапу за 5 хвилин. Розписав це і розписав, відповідно, які зміни, куди треба внести зміни, до яких законодавчих актів в самому безпосередньому керівництві в Києві. Київ прийняв ці пропозиції в 22-му році, в 23-му, проте пізніше вони зв'язалися зі мною і сказали, що це дуже круто, проте це треба йти до Верховної Ради, це треба, писати закони. На що я запропонував свою допомогу в тому плані, що я можу викласти інформацію, ви просто передасте відповідні правоохоронні комітети, де вони вже займуться юридичною оболочкою. Все воно затихло, але в 2024 році була серйозна відеоселекторна нарада, на якій заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко, також був присутній пан Артур Добросердов, це уповноважений президента з питань зниклих безвісті, і керівництво усе експертної служби. Я на той момент виконував обов'язки директора центру, тимчасово виконував, тому що керівник мій був у відпустці. І знову ж таки піднімалося питання стосовно великого залишку скарг суспільства на те, що довго проводяться експертизи, дуже великі скарги. І, відповідно, питання стосовно лабораторій – це добре, але відкриття нових. Але замміністра попросив оптимізувати цей процес швидше. Я не витримав, включився в розмову законно, надав йому цю інформацію, яку я вам нижче викладав стосовно спрощення висновків, і сказав, що якщо це в ваших силах, будь ласка, внесіть і все. Грубо кажучи, опис проблематики і куди треба внести зміни. Замміністра сказав, добре, круто, крута пропозиція, все, погодилися. Рішенням наради було прийнято рішення включити до порядку денного засідання нашого місцевого. І плюс заступник міністра сказав, що проінформує про хід. І на мій подив, я дуже здивувався, коли такі зміни відбулися. Були ініційовані зміни, які передбачали спрощене оформлення цього висновку експерта. Тобто, відповідно, я надав цю інформацію в подальшому своєму керівнику. Все добре, оскільки і замміністра погодив, і керівництво погодило. Я поїхав на нараду за дорученням свого керівника безпосередньо довести цю інформацію до слідчих підрозділів. І ми домовилися, що в тестовому режимі зможемо це протестувати на Вінницькій області. Вони, відповідно, порадились з ГСУ, головним слідчим управлінням, на що ГСУ сказало, що давайте, а чого на всю Україну це не запустити? Ну і раціонально правильно сказали, для того, щоб запускати на всю Україну, давайте ми тут перевіримо. І нас почали залучати, нас залучають слідчі, досудові органи, все, почали залучати нас як спеціалістів. Тобто в криміналістиці можна бути як експерт, як спеціаліст. І раніше до внесення цих змін юридична відповідальність у експерта була, у спеціаліста вона не була така. Тобто побоювання того, що його висновок може бути юридично, не мати юридичної сили. Але після цих змін Знову ж таки, щоб не навалювати юридичну інформацію, спеціаліст теж, грубо кажучи, да.
Надали такі ж повноваження.
Тобто спеціаліст має право випускати на будь-чому свій продукт, тим більше це є інспекцією, досліджуючи зразок, ми не порівнюємо його з кимось, ми беремо зразок родича, отримуємо цифровий код, цей же цифровий код просто вносимо в базу даних. Так само, як кістки. Не опис, без опису, без нічого. На що в Києві були до мене зауваження в контексті того, що це юристи розвалять, юристи розвалять. Я кажу, по-перше, жоден із родичів не буде скаржитись і оспарювати свіжий зразок. По-друге, якщо робити такий підход, що юристи можуть розвалити, розвалити можна будь-що. Навіть 100% захищено. Тобто тут питання заключається в тому, що Києву ця ідея, вони її прийняли, але в подальшому почалися відповідні дії. І отже, ми почали ці експертизи робити, на що потім з Києва поступила усна вказівка заборонити поміщення в базу даних за таким алгоритмом. Тобто це було неофіційно, це було сказано словами. Мій керівник мені сказав, що я все зробив неправильно, пішов проти системи, що я перевищив субординацію тим фактом, що я почав спілкуватися з заступником міністра. На що я сказав йому, що я громадянин України, я можу з ким хочеш спілкуватися. Це по-перше. По-друге, це була відеоселекторна нарада, це публічне місце для того, щоб ми спілкувалися. І по-третє, були прийняті рішення, тобто погодили. І, відповідно, надав мені доручення впливати на слідчих, щоб я почав відкликати ці експертизи, які на той момент до нас надійшло 80 таких досліджень. І ці дослідження, я відмовився це виконувати, ці дослідження повернулися назад, і слідчі позначили по старій схемі. Тобто вже рік є зміни ці з 71 статті, вже рік можна було працювати по спрощеній схемі. Я розумію побоювання керівництва експертної служби, але по факту, якщо вже слідчі порадились, якщо вже ГСУ почало призначати, то відповідно всі ризики враховані. Далі ще цікавіше. Це перша пропозиція. Тобто рік уже можна було ідентифікувати не весь механізм спрощений ДНК-ідентифікації, а фінальний.
Що б це дало? Це б скоротило процедуру.
Швидший результат. Процедуру, звичайно.
З скількох?
Ну, з 1,5 години до 5 хвилин. Фінально. Наступний момент, який я надавав пропозиції. Раніше до цього керівник експертної служби буквально запропонував мені очолити підрозділ в Вінницькій області, який би комбінував і спрощував би механізми ідентифікації. Ідея заключалась в простому. Єдине місце, локалізація, де є судово-медичні експерти, де є експерти ДНК, де тіла надходять, тут же отримуються зразки, тут же поміщуються в базу даних, тут же. Це другий раціоналізаторський компонент. І третє, що я запропонував, це, мабуть, буде складно для розуміння, але я зараз по дуже швидкому поясню. Коли головний центр бачить збіги, ну, згідно закону України про державну реєстрацію геномної інформації людини, вони є адміністраторами, тобто вони бачать збіги і вони інформують листом слідчих про цей збіг. Тобто, наприклад, у Вінниці ми взяли зразок родича, який втратив когось, ну, втратився зв'язок. Наприклад, у Дніпрі чи там Харкові встановили з кістки.
Це, можливо, два незалежних процеси. Вони поміщуються в базу даних, і Київ бачить збіг, співпадіння. І вони беруть цей лист про це, що це співпадіння, і направляють одному слідчому, іншому слідчому. І слідчі, отримуючи ці листи, на підставі них виносять постанови. По-перше, вони витребовують копії висновків експерта, бо у нас видати тіло можливо лише по заключенню по висновку експерта. І отримуючи ці листи, слідчі беруть висновки первинні, які ми встановили, поєднують їх, але потім вони беруть ці дві висновки і знову направляють в експертну установу, щоб експерт в експертній установі взяв і просто подивився. Тобто це бюрократичний механізм, який передбачений чинним законодавством. Проте я запропонував розширити штат в головному державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центру, наприклад, на 40 осіб. Без питань це все можна зробити. Є підрозділи, які не завантажені взагалі. Ну, зараз в Україні є підрозділи, які не мають навантаження, наприклад, товарознавчої експертизи, взагалі там штати сумасшедші. Тобто не скорочувати їх, а провести грамотний аналіз. Тобто і створити відділ, який би дозволяв головному центру не писати лист, а зразу висновки робити. Тобто, да, є певні випадки, коли це неможливо зробити, але це 5% від 100. В 95% у них є вся наявна інформація, при внесенні слідчими відповідних дій вони одразу можуть видавати висновок і все. Тобто уникає процедура сповіщень, зникає процедура комунікації з слідчими між собою, потім вони знову збирають ці висновки докупи, потім знову залучають експерта, який без того вже працює. Ну,
Чи правильно буде коротко сформулювати вашу ідею так? Тобто це оптимізація саме механізму взаємодії між слідчими, експертами, так, базами даних, для того, щоб забрати ось цю бюрократичну частину, бюрократичну тяганину і паперову електронну, щоб пришвидшити процес ідентифікації тіл загиблих, скоротити його з максимуму, який існує на зараз, до мінімуму.
так.
З якого максимуму до якого?
З 2 годин до 5 хвилин, до 10, ладно. Це ж не скоротити процес сам, я ж не казав скоротити процеси самої фізичної там проведення ДНК-дослідження, а бюрократичну норму. Причому зміни вже є, які діють, це не треба нічого вигадувати.
А пояснили, власне, чому зупинили?
Негласно мені пояснили. Мені сказали: Юра, ти пішов проти системи, ти перевищив свої повноваження, ти спілкуєшся з заступником міністра, хто ти такий? Почали мені забороняти. До речі, я ще від Вінницької обласної військової держадміністрації входжу в групу і досі по спілкуванню з родичами зниклих безвісті, де я там за участю пана Дмитра Валерійовича Лубінця доводив цю інформацію. Вони і тут мені заборонили. Тобто, але я кажу, що ваша заборона мені до одного місця, тому що це не ви мене на цю посаду ставили. І комунікація з родичами – це мій громадський обов'язок.
Ви безпосередньо виконуєте зараз ще свої функції? Ви перебуваєте на посаді заступника директора?
Так, зараз я перебуваю на посаді заступника директора, але я зараз на лікарняному. Ну, це згідно, ну, все законно. На останній момент мене повідомили поштою, але я не розписався.
Відсторонили від роботи наказом директора, проте він не має на це юридичної права. Ну, тобто зараз я суджусь. Зараз йде дуже велика кількість позовів. Я звернувся до судів, до апеляційного суду, до судів першої інстанції, також звернувся до прокуратури, звернувся до Служби безпеки України у контексті диверсійних дій та саботажу, тобто в контексті уповільнення експертиз. Це все легко можна перевірити. Відповідно, я доросла людина, я розумію, що кримінальні провадження погроз життю відбуваються в області. І я допускаю момент пов'язування, але я не акцентую на цьому увагу, тому що в мене немає зараз доказів, на даний момент доказів. Докази стосовно погрози моєму життю в мене є багато, але вони всі будуть надані в рамках кримінального провадження, тобто я їх не розголошую. Зараз я знаходжусь у процесі підіймання якогось бруду, замість того, щоб почав діяти процес ідентифікації. Тобто керівництво прикладає максимум зусиль для того, щоб здає накази про рептилій, що заборонено в кабінетах тримати, про малюнки на стінах. Тобто займається виключно брудом, але я розумію, що це просто амбіційність і це треба пережити.
Як реагувало керівництво, починаючи з першого дня, так, з початку цих ваших ініціатив запровадження і станом на зараз?
Вони самі були здивовані, коли замміністра сказав їм добре. Далі безпосередньо мені почалися з Києва телефонні дзвінки про те, що я не доопрацював, про те, що я скочив поперед батька, Вінниця перша, повинен бути Київ. Коли я сказав, що давайте з вами побатлимося в контексті юридичному, докажіть мені, що я не правий. Ми почали спілкуватися і по законам, по усім ми пройшлися. І дійсно не було ніяких колізій. Через директора мого безпосереднього Вінницького НДЕКЦ вони почали, він, посилаючись на них, казав, що йди собі з Богом, переведись на нижчу посаду, ти дебіл, ти психічно хвора людина, ти митець, ти ненормальний, ти митець чи ти експерт.
Скільки загалом вже часу триває ось ця вся ситуація, ваші намагання донести, внести зміни, і за цей час, період часу, в які інстанції ви вже зверталися, до кого?
Рік триває. Я безпосередньо написав лист до міністра внутрішніх справ, описав цю ситуацію. Куратор нашої служби, замміністра, який же і ініціював проведення цих змін, він теж володіє цією інформацією. Звернувся до Мар'яни Безуглої, звернувся до пана Дмитра Лубінця, звернувся до Держпраці, суди, звернувся, щоб порушили справу проти СБУ, проти прокуратури і проти поліції. Поліція щодо невнесення моїх скарг на погрозу життю, прокуратура так само, СБУ – це саботаж і уповільнення експертиз. Як би хто не казав, вони, звісно, не хочуть це брати, бо це серйозна справа, але навіть в суді, коли був суд, цю інформацію я можу сказати. Мене запитав суддя, а диверсія, саботаж, ти в своєму розумі? І посміхнувся. Я кажу, а ви смієтесь? Вам смішно? А тепер візьміть рік дії цього закону, Візьміть тривалість 2 години і 5 хвилин, перемножте на кількість родичів, перемножте, скільки часу було б зекономлено, а тепер кажу, посмійтеся.
Ми звернулися до Головного управління МВС України у Вінницькій області із наступними запитаннями. Як побудований механізм оформлення висновку експертного дослідження? Хто це здійснює і скільки часу займає оформлення одного такого дослідження? Чи поінформовані слідчі підрозділів та Головного слідчого управління щодо можливості використання алгоритму, який скоротив би час оформлення висновку? Чи відбувається врегулювання механізму використання геномної інформації і надання висновку одразу адміністратором бази даних Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України? Та в зв'язку з початком репатріаційних заходів, чи було розширено штат Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС або прискорити механізми дослідження та оформлення висновків? Під час монтажу інтерв'ю офіційної відповіді на наш запит до Головного управління МВС України у Вінницькій області ми не отримали. Якщо відповідь надійде, ми обов'язково її оприлюднимо. Чи готові йти до кінця, доборотися до кінцевої мети і якою є ця кінцева мета?
Я є частина системи. Справа в тому, що я і є частина маленька, але я частина системи. По-перше, я не йду проти системи, а я її, навіть якщо можна сказати, йти проти системи. Якщо система крихка, її треба змінювати. Я планую довести це до кінця в тому сенсі, в якому я зможу. Біологам зараз на фоні цих всіх подій підняли зарплати з 700 гривень за вихід у вихідний день до 1500 гривень. Це вже плюс. Не залучають незаконно їх у вихідні дні. Це теж плюс. Це побочка. Да, вони, боючись моїх дій, вони роблять гарні речі. Тут підняли тему ідентифікації, вони взялися за інструкції. Навіть який би не був би результат, я все одно, як кістка в горлі, вже зробив гарну річ. Я до кінця, ну, звичайно. Ну, це абсурдно було б не йти, я себе перестану поважати, навіть якщо весь світ буде проти мене.